Добрий ранок, хлопчики, красунечки, дівчата! Я дуже рада бачити вас на нашому занятті. Малята, до нас сьогодні в гості завітала наша лялька-розумничка. Вона мені розповіла, що ходила на луки і там побачила багато барвистих квіточок. Але тільки не вона підійшла до них ближче, як вони ожили і почали рухатись, пурхати з одного місця на інше. Хто це, малята? Ви здогадались? Так, вірно, це ж комашки, які називаються метелики. Вони яскраві, різнокольорові, наче справжні квіти. Ось вони літають, шукаючи квітку, сідають, щоб насолодитися смачним нектаром, і летять до іншої квіточки. Діти, давайте розглянемо будову тіла метелика. Тіло у нього видовжене, на голові є очі, вусики, якими він відчуває запах, рот, довгий хоботок. Є і ноги у метелика, їх у нього шість. А з допомогою чого метелик літає? Так, вірно, з допомогою крил. А які крила у метелика? Крила у нього гарні, тендітні, вкриті дрібними лусочками, які надають їм дивовижне забарвлення. Але ці лусочки дуже крихкі. Якщо взяти в руки метелика, можна пошкодити їх, і тоді метелик загине. А ви помітили, що малюнок на крилах метелика по обидва бока від тулуба однаковий, наче відбиток у дзеркалі. Малята, не беріть метеликів в руки, зберігайте красу, милуйтеся ними в природних умовах. Малята, сьогодні я хочу запропонувати вам послухати вірш Наталі Забіли, який називається «Метелик». Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я йду, іду, іду, метелика не знайду. Правда ж, малята, гарний віршик? Діти, а ви знаєте, з яким проханням до нас звернулася розумничка? Вона хотіла поділитись такою красою зі своїми подружками. Але вона добре знає, що ловити метеликів не можна, бо вони від цього загинуть. Ось вона й прийшла до нас, щоб ми їй порадили, як їй бути.
Допоможемо ляльці? Так, ми виготовимо для неї та її подружок гарних паперових метеликів, з якими можна буде гратися і не шкодити природі. Перед роботою давайте зробимо пальчикову гімнастику. Метелики тендітні, зранку і до ночі літають між квітками, пелюстки лоскочуть, спокою не знають, крильцями махають. Малята, а зараз я запрошую вас до нашої майстерні. Для роботи нам з вами знадобиться олівець, пензлик, клей, серветка, ножиці, смужки кольорового паперу, а також аркуш чорного паперу і шаблон метелика, половинки метелика. Тож приступаємо. Беремо аркуш чорного паперу і складаємо його навпіл. Рівняємо кінчики. Потім беремо наш шаблон і накладаємо на аркуш, на половинку аркуша паперу. Розташовуємо шаблон наш так, щоб тіло метелика було з цілої сторони, а крильця зі сторони там, де розкривається листочок. Беремо олівець і обводимо тіло нашого метелика. Гарненько обводимо. Ось. Ось ми і обвели нашого метелика. Тепер, не розкриваючи листочка, ми повинні вирізати нашого метелика за контуром. Ось ми вже й вирізали нашого метелика. Тепер розкриваємо нашого метелика. Ось. І в нас вийшов цілий метеличок. Такий гарний, тепер залишилось його тільки прикрасити. Прикрашати ми будемо з нашого метелика методом обривання кольорового паперу зі смужок. Перед цим ми візьмемо клей і намастимо крильце метелика клеєм. Ось так гарненько.
Тепер виберемо кольоровий папір, смужечку і почнемо відривати. І будемо приклеювати одну біля одної кольорові шматочки паперу. Далі я візьму смужку жовтого паперу і буду прикрашати тепер жовтим кольором. За жовтим ми візьмемо блакитний колір і наклеїмо блакитний за жовтим. Ось так гарненько. Придавлюємо серветочку, щоб воно гарненько в нас гарненько приклеїлось. Тепер ми беремо червоний колір і приклеюємо посерединці червоні цяточки. А зверху ще жовтенький, як серединочку. От так, от. Ось ми вже й наклеїли одне крильце. А далі ми зробимо те ж саме і з останніми крильцями. Ось такий гарний метелик у нас з вами вийшов.
Ми з розумничкою вважаємо, що ваші метелики будуть ще кращими. До побачення, малята!